Через вторгнення Росії, через терор, розв'язаний окупантами. У цю хвилину ми згадуємо усіх, хто віддав своє життя, військових та цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто ще не відпочив, і Росія не почне війну.
Може, встанемо, а?
Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Може, вшануємо пам'ять, хлопці?
Пермінова Юлія Васильівна приїхала з Чернігівської області. Мотивація сьогоднішнього заходу – хвилина мовчання, щоб люди вшановували пам'ять загиблих. Це Пермінов Максим Іванович, е, воював на Донецькому напрямку, загинув сімнадцятого квітня двадцять другого року.